Харі Крішна. Як перетворити недоліки на переваги? Та в чому сила нашої недосконалості? Коли людина зациклена тільки на матеріальному, вона старається вдосконалитися, щоб бути прямо ідеальною. От, ну, ідеальний в цьому світі тільки Бог. Хорошо. Те, що ми прагнемо стати кращими, це дуже добре. От, важливо ставати кожен день чуть-чуть краще. Ну, скільки можливо, трошечки краще. Взагалі найкращий варіант бути постійно тут і зараз. От, слідкувати так, що я роблю, про що я думаю, так, от, і як я можу стати кращим тут і зараз. Все. От, забути про все там минуле, там не думати про майбутнє, от, бути тут і зараз. Це найкращий час. От, нагадаємо те, що люди, які постійно думають про минуле, це люди, які живуть в невігластві. Да, я ще навіть зустрічав людей, які <laughs> зі Сталіним там чокаються. Да? От, тобто є така категорія людей. От, є люди, які живуть в майбутньому. Це така пристрасть, і вона деколи стає вже така просто бешена, така, все, вперед, там, це також. Ну, ця пристрасть, вона, на жаль, призводить до того, що люди, от, вони потім падають в невігластво, ну і починається просто біда. Це також не є найкращий варіант, тому найкращий варіант – це бути тут і зараз, тому що це є благість. От, дуже важливо також бути собою, не потрібно себе там переробляти, от, ну там глобально, кардинально, скажімо так. Вдосконалювати, ще раз кажу, ну, наприклад, ви маєте здібності там для написання текстів, да, вам подобається читати, окей. Ну, тобто ви розвиваєте якийсь собі там талант, це нормально. Але якщо ви спортсмен і вам подобається спорт, от, і читання це для вас таке, ну, як треба, то вже добре прочитаю. От, розумієте, чи потрібно це вам? От, є така дуже цікава притча, от, яку наставник розповів. От, один чоловік в Індії носив воду, мав два великі горщики. Ну, на кінці жерди. Ну, тобто береться жердина, він її ставить на плечі і два горщика, да, і поніс. В одному з горщиків була тріщина, так як інший горщик був бездоганний. Ну, от, і завжди доставляв повну порцію води. Але, ну, другий горщик, кажу, був тріснутий. От, і поки цей водоніс приносив воду, от, один горщик був бездоганний, він всю воду доносив, а інший був тріснутий і доносив лише половину. Він був дуже розчарований в цьому. Ну як так? От я такий не ідеальний, фу, як так можна таке робити? Протягом 2 років це тривало щодня. От, і людина, яка носила воду, він не доносив два горщика, він доносив півтора. Ну і звичайно, що бездоганний горщик пишався своїми здобутками. Ага, який я класний, да? Ну, от. А бідний горщик, що тріснув, дуже сильно соромився своєї недосконалості і був дуже нещасний. От, оскільки він був здатний робити тільки половину роботи, да? Ну, от, він був призначений донести повну порцію води, а він доносив всього половину.
Значить, після того, як пройшло 2 роки, от, він відчував гіркоту до своєї неспроможності. Одного дня він заговорив з тим чоловіком, який носив воду біля джерела. Він сказав, каже, я соромлюся себе і хочу вибачитися перед тобою. На що водоніс запитав, каже, чому, чого ти соромишся? От, він каже, ти знаєш, ти протягом цих 2 років, от, я був здатний донести лише половину води моєї ноші. От, хоча тобі треба цілий горщик. Тому що ця тріщина в моєму боці призводить до того, що вода просочується протягом усього шляху назад до будинку твого вчителя. Ти робив цю роботу, і через мої недоліки ти не отримував повного результату своїх зусиль. Ну, тобто пригнічено сказав цей розбитий горщик. Переносник води відчув жалість до старого тріснутого горщика. Ну, от, і співчутливий він сказав: ну, оскільки ми повертаємось до будинку вчителя, я хочу, щоб ти помітив красиві квіти на шляху до нього. Справді, коли вони піднялись на пагорб, тріснутий горщик звернув увагу на чудові квіти з одного боку шляху і заспокоїло його трохи. <coughs> Але наприкінці стежки він знову відчув себе погано, бо через нього просочилася половина його води. І тому він знову вибачався перед водоносом через свою неспроможність. Водонос сказав горщику: ти помітив, що квіти, які росли тільки на твоїй стороні шляху, да? От, але не на боці іншого горщика. Справа в тому, що я завжди знав про твій недолік, і я скористався з користю. Я посадив насіння квітів на твоїй стороні, і щодня, коли ми йшли назад, я міг брати ці гарні квіти, щоб прикрасити стіл мого вчителя. Без тебе, такого як ти є, не було б цієї краси у його домі. Тобто ми бачимо, да, що горщик був тріснутий, він себе вважав, який в мене великий недолік, ай-яй-яй-яй, що ж мені робити? Да? Але він поливав квіти, і ці квіти стояли у вчителя, якому носив воду цей водоніс. Так що перегляньте свої недоліки. Можливо, ви вважаєте це недолік, а виявляється, що це щось корисне, і замість того, щоб донести воду, ви приносите до місця призначення гарні квіти. Дякую за перегляд. Харі Крішна.